Життя прожити, не поле перейти. Саме так можна сказати про долю мешканця села Клекотів Йозефа Бартошика. 19 березня відсвяткував у колі своєї великої і люблячої родини славний 80-річний ювілей. А народився в Австрії. Його матір Анна була вивезена на примусові роботи. Вже з малим Йозефом голубкою летіла на рідну землю, у милий серцю Клекотів. Пан Йозеф усе життя не шукав легких доріг. Чесною працею заклав фундамент своєї родини, яку створив разом із дружиною Марією Іванівною. Вона в лютому святкувала 76-й день народження. Йозеф Бартошик і його дружина Марія все життя пропрацювали у місцевому колгоспі, вели господарство, народили і виховали трьох дітей, вчили їх жити правдою, працею, любов'ю і пошаною до Бога, оточували їхнє життя красою душі і природи. Тож і не дивно, що діти виросли гарними людьми і створили свої сім'ї, і побудувавши їх і батьки на міцному фундаменті любові, поваги, взаєморозуміння і працьовитості. Дорогого батька Йозефа Бартошика вітає син Володимир з сім'єю, син Василь із дружиною Тетяною, дочка Галина із чоловіком Володимиром. Онуки кажуть, що їхній дідусь виняткової доброти людина. Ще й у такі золоті літа всім, чим може, допомагає своїй родині. Прийміть, шановні ювіляри, щирі слова вітань від онуків Михайла з дружиною Іванною, Тараса з Мар'яною, Юрія з дружиною Оксаною, Артема, онучки Христини з чоловіком Володимиром. Вітання дідусеві засилають онуки Мар'яна, Євгенія та Вікторія. Ваша велика дружня родина вміє не лише працювати, але й відпочивати. Родинні свята, як і сьогодні, збираються за столом від найстаршого до найменшого. Тож найбажанішими гостями прадідуся сьогодні є його наймолодші у родині правнуки – Віра, Анастасія, Дем'ян, Єва, Яна і Тарасик. Бажаємо ще довго вам прожити, здоров'я ще міцного довгий вік, щоб внуки встигли одружити і благословити правнуків у світ. Усе було б в житті – і радості, і біди, і мед солодкий, і гіркий полин. Нехай тепер буде найменше кривди, а більше гарних і щасливих днів. Прийміть найкращі наші побажання, яскравих квітів незабутній цвіт. Нехай це добре, щире привітання звучить вам ще за сотні літ.
Сидить на лаві батько біля хати і дивиться в небесну далечінь.
Задумався, бо є про що згадати. Немало пережив він у житті, немало пережив він у житті. Живи, мій любий рідний тату, живи, мій любий, на многі радісні літа. Хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. Живи, мій любий рідний тату, живи, мій любий, на многі радісні літа. Хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. В саду, що посадили твої руки, так пахнуть вишні, яблуні цвітуть. Сюди приходять діти і онуки, дасть Бог і правнуки в твій сад прийдуть. Дасть Бог і правнуки в твій сад прийдуть. Живи, мій любий рідний тату, живи, мій любий, на многі радісні літа. Хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. Живи, мій любий рідний тату, на многі радісні літа. Хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. Живи, мій любий рідний тату, живи, мій любий, на многі радісні літа. Хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта.